Вітання, рукодільну спільноту! Мене звати Людмила. Продовжую вести свій рукодільний щоденник. І сьогодні ми розглянемо мої просування за травень двадцять третього року та плани на червень двадцять третього року. Перший мій процес – це вишиванка. Я, е, в мене вишиті вже два рукава. Тепер я е, вишиваю ось таку передню частину. Переставила е, з кюснапів на таку рамку пяльця від Нурге. Трошки комфортніше вишивати, бо є більша площа. За травень я просунулася трошечки, тепер буду переставляти і вишивати іншу сторону. В моїх планах завершити до кінця червня. Сподіваюсь, у мене це вийде. Другим моїм процесом є рушничок від Лелітки. Я завершила ось цю широку полосу відшивати чорним кольором. І на сьогоднішній день у мене відшито майже тридцять шість відсотків рушничка. Як тільки додався чорний колір, з'явився певний контраст рушничку. То тоді він такий був більш ніжний, а зараз вже такий контрастний. І переходжу далі в червні місяці до верхніх елементів. Третім моїм процесом був маяк, який став фінішем. Ось він так виглядає. Відшивався тридцять два дні. Тут є хрест, напівхрест, бекстіч та фрузлики. Дуже гарна робота. Єдине, що на бекстіч в мене не вистачило одного кольору. Він закінчився при відшиві і змушена була шукати в інших наборах щось подібне, щоб завершити. Інші ниточки залишилися, я їх такими петельками позав'язувала і, можливо, через деякий час переберу і намотаю на бобінки.
Тому даному процесу ми кажемо до побачення і дякую, що ти був. Четвертим процесом, який став фінішем, була в мене ось така шпаківня. Відшивалася двадцять один день, відшивалася за схемою ниточками, які були вказані в схемі. Ось така гарна. В майбутньому це планується ключниця. Ну, сподіваюся, що вдасться втілити це в життя. Йдемо далі. П'ятим процесом в мене йде бісерний процес. Це мапа України така в квітах. Минулого разу в мене було лише літерка У відшита, тепер повністю Україна і вже частково захватило деякі області України. Можна трошечки спробуємо порівняти, як було і як стало. Дану мапу України я продовжую далі відшивати. Дуже гарно, а особливо ввечері весь бісер просто переливається. Шостим процесом є процес Андріївської церкви. Я відшила шістнадцять з половиною відсотків. Ось так виглядає. Ми вже бачимо тут, як проявився каштан, дерева, листя. Далі вже більше піде сама церква. Дуже цікавий процес. В червні продовжую також його вишивати. Сьомим моїм процесом є Святе Різдво від Dimensions.
Наразі відшито тринадцять з половиною відсотків. Одна сторона, де є Діва Марія з малюком, відшита. Тепер інша сторона. Я планую, що я тут все зашию, і тоді вже буду відшивати далі там тварини, фон. Тому в червні продовжую. Дуже гарно. Також у травні місяці у мене відбувся фініш ось такої невеличкої марки. Два дні я її вишивала, не поспішаючи. Дуже гарно вийшла. Ну, оформленням я, певно, її займуся, як тільки відішью всі такі марочки, які я маю. Дуже гарно, мені подобається. І не відходячи далеко від марок, я маю ось таку марку Крокуси. Планую її також відшивати, артикуль нуль дев'ятнадцять. Як тут вказано, розмір тридцять один на тридцять п'ять хрестиків, паперова та електронна схема, дерев'яна основа, фетр, бавовняне муліне, сімнадцять кольорів, голка та магніт. Дизайнер Зінаїда Крамар. І ось таку марочку я планую відшити в червні. Ну, тут запаковано всередині. Правда, я вже відкривала, дивилася, які там гарні кольори. Ну, і в мене буде така сама марочка. В передній марочці я не вишивала місцечко, позначка штампу, а тому думаю, що і тут я не буду вишивати назву пошта. Також в червні планую розпочати ось такий набір. Називається Seasonal Cottage P C E сімсот п'ятдесят.
Чотири будиночки по чотирьом сезонам. Весна, літо, осінь, зима. Я планую відшивати влітку літо таку гарну картину з трояндами. Сподіваюся, за три місяці літа я її відшию. Відшиватиметься на Аїді шістнадцятій. Розмір вже повної роботи буде тридцять на тридцять сантиметрів. На жаль, кількість ниточок я не знайшла, але поки не рахувала так з палетки. Тому, сподіваюсь, кольорів буде небагато. І до літа наступного року, я так розумію, я зроблю всі ці чотири будиночки. Йдемо далі. І завершуючи мій процес, який я планую розпочати в червні місяці, це поляна з маками. Такий капелюшок, корзинка. Це компанія Lucas Б У сорок двадцять розміром тридцять вісім з половиною на тридцять два сантиметри, сорок вісім кольорів і Аїда шістнадцятого кольору. Ось такі гарні ниточки. Відшивати я буду не поспішаючи, тому в червні місяці я її точно не завершу, але, можливо, до кінця літа і буде у мене фініш. Ось такі мої плани на червень. А вам бажаю миру, перемоги, натхнення на улюблену справу. Всього найкращого!